Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску розвиток культури під час війни на Закарпатті. Про це спілкуємося із ректоркою Академії культури і мистецтв Наталею Шетелею. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, говоримо про те, чи має місце культура в нашому житті, як змінилося культурне життя Закарпаття через російську агресію.
Пані Ірино, щиро дякую за запитання і хочу в першу чергу подякувати телеканалу М-студіо і вам особисто за увагу саме до культури, до нашої Академії культури і мистецтв, за те, що в такий нелегкий час ви також піклуєтеся і про культуру в тому числі, висвітлюєте для наших глядачів події, які відбуваються в Закарпатті. І це дуже цінно, адже саме через культуру, саме через культурні заходи, через мистецтво ми маємо можливість показати, що насправді діється в нашій країні.
Що відбулося за час війни? Чи ми згорнули діяльність наших культурних закладів, чи навпаки якось активізувалися? Які зараз тенденції?
Ви знаєте, дуже приємно зараз всі митці нашої області об'єдналися, і кожен, мені здається, ще більш активно, як до, почали працювати, почали вводити, якщо це театри, то в репертуар дуже багато прем'єр, в музеях повідкривалися нові експозиції, художники дуже часто наші демонструють нові персональні виставки, і всі заклади культури без винятку обов'язково донатять на Збройні Сили України, бо саме дякуючи нашим хлопцям ми маємо можливість і навчатися, і працювати, і жити, і розвивати мистецтво нашого краю. Адже сьогодні тисяча триста шістдесят днів, як наші воїни боронять нашу Україну, і дякуючи їм, наша Україна сьогодні вистоює, вистоює, виборює свою незалежність.
Власне, можна сказати, що згуртувалися всі українці, і культурний фронт так само згуртувався, його тримає. А може навіть якісь нові ініціативи запроваджені в краї, якісь ідеї, молодь як наскільки просуває ці всі культурні надбання?
Ви знаєте, дуже приємно, що відвідуючи заходи, які відбуваються в Закарпатській області, мені дуже приємно, що наші глядацькі зали переповнені. І дуже часто ем, глядач не може купити квиток на той чи інший концерт, такого не було раніше, оскільки дуже швидко їх розкуповують. От нещодавно святкував вісімдесятиріччя Закарпатський академічний народний хор, керівником де є Наталія Петій-Потапчук, і вони давали ще один концерт, адже дуже багато наших ужгородців хотіли прийти, але квитки були дуже швидко розкуплені. І, до речі, це не єдиний такий приклад, що просто квитків не вистачає. Ну, приємно також, що в нашому Закарпатському театрі Рудольф Дзуринець, керівник, до речі, вітаю його, отримав звання заслуженого артиста України, і теж неодноразово відбуваються аншлаги вистав, переповнена глядацька зала і також повтори вистав. Це дуже-дуже приємно. Також такий цікавий факт, коли ми святкували День музею, то у нашому музеї Теодора Легоцького в день відкритих дверей було більше як дві з половиною тисячі відвідувачів. Це говорить про те, що культура нашого краю привертає до себе увагу, зацікавлює як туриста, так і ужгородців. Ну, ми знаємо, що у нас в краї дуже багато внутрішньо переміщених осіб, але саме мовою культури ми говоримо про те, що відбувається зараз в нашій країні.
До слова, дійсно, в нас багато, ну, вимушених гостей, можна так сказати, через війну, і митці переселилися. Як, чи відчуваєте ви їхній вплив, можливо, нові течії якісь, щось вони привносять і в нашу е, культуру закарпатську? Ви дотичні до формування е, культурних е, традицій, культури Закарпаття, ви, можливо, відчуваєте це?
Однозначно, що так, відчувається. Маріупольський театр релокований до нашої області, і Маріупольська драма, вистава, режисером якої є директор департаменту культури, а також викладач нашої академії, заслужений артист України Євген Тащук. Вона, ця вистава об'їздила не тільки Україну, вони нещодавно повернулися з Гааги. І це те, що ми з вами говоримо, що саме мовою мистецтва ми заявляємо про те, в якому стані зараз наша країна Україна. Багато ми маємо різних виставок цікавих, багато картин у наших музеях зберігаються зараз, оскільки ми знаємо, що дуже багато пам'яток культури знищені ворогом, адже це говорить, що для них наша ідентичність, наша культура є таким якимось особливим. І до нашої академії також прийшли працювати фахівці з галузі культури і мистецтва. Ну, звичайно, що новий почерк, нові ідеї, ну, всі ми люди різні, Кожен має своє бачення, але для нас це є досить, досить таким хорошим знаком.
А що молодь? У нас дуже талановита, така ідейна молодь, а ви, як заклад, виховуєте їх, даєте їм путівку як в життя. Як вони оцінюють, наскільки важлива їхня зараз професія, спрямування? Чи відчувають вони цю відповідальність, е, ну, донести до прийдешніх поколінь цю нашу культуру?
Обов'язково, адже до нашого закладу вступають виключно творчі люди. І коли ми робимо анкетування на початку року, а ви до нас вступаєте, ну, по якій причині батьки вас спонукали, чи це ваше таке особисте бажання, то десь біля дев'яноста відсотків студенти кажуть навпаки, що батьки кажуть, що та краще поступай на юридичний, на економічний. Не завжди схвалюють те, що діти хочуть навчатися, далі працювати за творчим напрямком. Звичайно, це є покликання душі, і вони дуже переймаються. Змінився репертуар, однозначно змінився репертуар, і українська пісня стала зараз дуже-дуже популярною. Якщо у переліку творів, які повинні виконувати студенти, є і українська пісня, і іноземна, то вони більше хочуть співати українську пісню, українську народну пісню. Ми маємо і хор, і ансамбль, які відновлюють ті пісні, які співали наші дідусі, бабусі. Це також дуже приємно. Кожна спеціальність має, скажімо, свій напрямок, і до нас вступили дітки цього року також із інших областей України. Раніше такого не було, переважно з Закарпаття або Західної України. Зараз досить багато в нас студентів із Сходу. І, ви знаєте, дуже талановиті дітки, які також показують свою любов до України і, ну, приходять надзвичайно талановиті.
Непрості часи насправді переживає Україна, і культура теж, можна сказати так, на рівні виживання. Ну, з якими викликами такими головними, основними зараз стикаються заклади культури? Це музеї, театри та інші.
Ви знаєте, я хочу сказати, що фінансування цього року на заклади культури є досить непоганим. Ну, от нам вдалося, дякуючи, звичайно, нашому обласному керівництву, пошити нові, придбати костюми, взуття, закупити музичні інструменти. Ми бачимо, як також відбуваються ремонтні роботи в інших закладах культури. І мені приємно, що в такий нелегкий час все-таки належна увага, я б сказала, до до культури, до мистецтва належить і виділяється. З якими викликами стикається? Ну, мені здається, що кожний працівник культури і мистецтва розуміє, що вони повинні сьогодні працювати в рази більше, як працювали до воєнного стану. Мені здається, що навіть не потрібно десь когось спонукати, просити. Дуже гарно керівники ініціюють самі дуже-дуже багато заходів. Інколи кажуть, що їх уже і забагацько, але приємно, що глядачів стає все більше і більше.
І це і моральний дух, і це якась віддушина, можна сказати, для людей вже втомлених ситуацією, не перший рік іде війна. Я так розумію, що місія культури наразі дуже важлива.
Однозначно, однозначно, адже мовою мистецтва ми говоримо всім і за кордоном також нашим колегам, нашим партнерам. Ми розповідаємо їм про правду, яка діється в Україні, оскільки інформаційна війна ведеться, і тільки живим словом, а ми можемо також, ну, кожен на своєму місці докладати все для того, щоб перемога настала якнайшвидше. Ось мені дуже приємно, ми минулого тижня повернулися з Пряшева, де були на фестивалі консерваторій. І після нашого виступу, після того, як ми подякували їм за те, що вони підтримують академію, значить вони підтримують і Україну, то з глядацької зали вигукнули «Слава Україні! Героям слава!». Це було надзвичайно приємно. І ви знаєте, видно, що молодь, молодь все-таки свідома і підтримує, підтримує нас.
А от які бачите перспективи розвитку культурного середовища на Закарпатті? Ну, хоча б на найближчий час.
Ну, кожний працівник повинен, повинен робити все для того, щоб виконувати гарно, якісно, чесно і віддано свою роботу, розвивати свої заклади. Якщо це мистецькі заклади, то це однозначно велика увага повинна вихованню молоді присвячуватися. Керівники повинні вводити, звичайно, новий репертуар, проводити роботу для того, щоб висвітлювати всі мистецькі події, які є, тому що робимо дуже багато роботи, кажуть, о, та не висвітлюєте. Дуже важливо також, щоб було гарне висвітлення подій, які відбуваються. Ну і, звичайно, глядач, підтримка, це, це однозначно, адже якщо би були пусті зали, то а для кого? Але в нас в Закарпатській області, слава Богу, з цим проблем немає ніяких.
Що ж, вдячних вам глядачів і уваги до вашої сфери. Дякуємо вам за таку гарну розмову. А вам, глядачі, дякую, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережімо своє.